Вони йдуть в упаковках, ось таких коробках. Бачите, от воно тут тако складено, все класно, круто. Е, Це є колір темно-коричневий, світло-коричневий і є сірий, називається граніт чи графіт, хто як називає. Бачите, воно так все став, лежить. Тут у нас виходить в коробці три і вісім метрів загальну довжину, коли ми складемо ось ці чотири такі секції. Тобто він може і по прямій ставати, він може і полукружиком ми можемо його з'єднати. Тут, якщо ви хочете квадрат зробити, будь ласка, є ось такі е, кутові елементи, що ви робите собі е, ну, квадратика. Да? Далі ось в землю він вставляється, бачите, такі тут, щоб він не вилазив назад. Ну реально його важко витягнути з землі. Я в себе сьогодні поставив сірий такий, е, такий самий сірий, ну пробував, вставляв його спочатку, як він взагалі вставляється, пробував. І витягнути його з землі реально важко. Він витягує прямо куски землі із-за того, е, що ось тут такі дає штучки, і що, ну, він стоїть, реально він стоїть мертво там в той, в тій землі. Е, ціна, тобто у нас іде три і вісім метра упаковка, ціна лише дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за ось таку здоровенну коробку. Відправляємо по всій Україні новою поштою.